Привітики, привітики. Шановне панство, дорогі підписники, друзі та гості каналу. Йдемо тут по вулиці Теодозія Коровця і знімаємо для вас невеличкий ролик з доволі цікавого місця. От ліворуч від мене територія Львівської психіатричної лікарні, а прямо переді мною один з новозбудованих мікрорайонів, можна сказати так навіть, який називається Парус Сіті. От сьогодні ми завжди дуже часто тут буваємо велосипедами з дружиною, катаємося вечором. А сьогодні вдалося якось так у вихідні потрапити сюди за білого дня, коли гарне освітлення. І постараємося щось вам гарно зняти. Мав можливість спостерігати там вдалині, де будується торгово-розважальний центр, там вже вулиця Парківська проходить. А ось тут такі новобудови. Судячи по автомобілях, будинки вже заселені, можливо, не повністю. Так, корзини для кондиціонерів, в деяких є кондиціонери, а в деяких тільки торчать провода. Так, і судячи з цього місця розпочинається територія цього мікрорайончику. Бачите, бруківочка. Зроблена дорога, взагалі вся інфраструктура, тротуарчики, оголошення оренди на перших поверхах. Прямо перед нами десь метрів 100 буде залізниця. І тут таке цікаве явище є, знаєте, вздовж залізниці збудовані будинки, які виконують функцію екрану, захищаючи основну забудову від шуму. От. Там різного роду комерційні приміщення, паркінги багатоповерхові.
Тут у нас такі габіончики. Все по феншую. Вже зійшов сніг і зазеленіла травичка, весна. Ну, десь працює сигналізація так. Так, от подивіться, яка у нас картинка розкривається. В якомусь комерційному приміщенні спрацювала сигналізація. І наразі ніхто не спішиться її вимкнути. Так, а тут ще йде будівництво. Бачите, доволі таки цікава архітектура. Ну, фасади дивляться гарно. Питання, що всередині, з яких матеріалів. Бачимо, що частина фасаду утеплена мінеральною ватою. Окремі стіни, видно, збудовані з блоків керамічних. Такі плавні лінії. А то, знаєте, важливо не просто як виглядає будинок, а що він ще збудований, яка його енергоефективність. Венеція. Певно, недавно було відкриття. Продуктовий магазинчик. О, тут пішли у нас паркінги. Я пам'ятаю, коли знімав на Сихові, теж подібно так будинок коло будинку збудовані, йдеш зранку, людей немає. Ехо таке, капець. Дерева посаджені, правда, вони тільки недавно посаджені, тому зелені поки що маловато тут. А там бачимо якийсь дитячий майданчик. Що там тільки нема, включно з зіплайном. Кав'ярні. Вулиця Кульпарківська, 93. Це будинок, який ліворуч був від нас під таким номером. Автомобілів доволі багато.
Так, оце праворуч. Це у нас паркінг, такий заїзд спіралькою. І відразу за паркінгом вже колії. Бачите, зроблені такі обмежувачі швидкості шляхом зміни рівня бруківки, ну, з метою безпеки. Люди, які тут ходять, так як я зараз йду, не потрапили під автомобілі. Так, ще один дворик такий. Досить є багато комерційних приміщень, на яких табличка червоним «Оренда». І номер телефону 300 квадратних метрів, 250 квадратних метрів. Я так бачу, що на зараз вони не зайняті. Так. Вулиця Кульпарківська, 91. Так. Тепер, ви знаєте, якщо би не сказав, що це Львів, то люди, які не зі Львова, ще би могли подумати, що це десь за кордоном. Тому що тут навіть смітники стоять підземні. Що ж, я так зрозумів, це вже у нас вихід іде з території.
Видно, що наближаємося до вулиці Кульпарківської, тому що все більше і більше чути шум. Отут огорожа стоїть праворуч від мене. Я так думаю, що за цією огорожею також це територія між ось тим житловим мікрорайончиком, ну так би можна його назвати, і вулицею Кульпарківською, що тут також збудують якийсь ще або торгово-розважальний центр, або будинок, або ще щось в тому роді. Так. Йдемо, треба. Ось таке доволі цікаве місце. Що ж, я з вами буду прощатись. Дякую всім за те, що ви були зі мною в такій віртуальній подорожі. До нових зустрічей. Па-па!